Починаємо все разом.
Ну, давайте таку згуртуймося ближче.
Давайте. Так, слухайте мене, давай. І
Гуртуймося, пани пенсіонери, гайда вперед до світлої мети, нехай в політиці комусь ми не партнери, та більшості без нас не досягти, бо ми ще можемо, бо ми ще знаємо, бо ми ще віримо на світлий час. За Україну ми ще слово скажемо, життєвий вогник в серці ще не згас. Ми сила української держави, в минулому, сьогодні повсякчас, хоч молодіжні не поповним лави, та впевнені вони прийдуть до нас, бо ми ще можемо, бо ми ще знаємо, бо ми ще віримо на світлий час. За Україну ми ще слово скажемо, життєвий вогник в серці ще не згас. Тож дай нам, Господи, сили наснаги, щоб згинули над нами сили злі, і трішечки синів своєї поваги, і гідну пенсію, щоб жить на цій землі. Бо ми ще можемо, бо ми ще знаємо, бо ми ще віримо на світлий час. За Україну ми ще слово скажемо, життєвий вогник в серці ще не згас. Бо ми ще можемо, бо ми ще знаємо, бо ми ще віримо на світлий час. За Україну ми ще слово скажемо, життєвий вогник в серці ще не згас.
Молодці!